Привітики, привітики. Давно до вас приходила. То була відпустка, то потім багато роботи. А тепер у мене, чесно кажучи, горло болить, ви чуєте, як я балакаю, але думаю так, якщо я хочу говорити, говори. Тому що е, вже скільки ефірів мало би <laughs> пройти, мало би провести, але вічно щось. От, і стільки було тем для розмови, а тепер вони начебто є, знаєте, такими неактуальними, бо ти їх собі пройшов, прожив і вже наче як не хочеш до того повертатися. От, але м, сьогодні думаю так, незважаючи, зважаючи навіть на те, що болить горло, це називається, я вирішила трошки похворіти раз на дванадцять років. Я дійсно хворію дуже рідко. От, е, думаю, <laughs> прийду. Прийду з вами трошки побалакаю. Е, наскільки мені е, дозволить моє горло, стільки часу буду з вами спілкуватися. Якщо е, я буду чути наприкінці, що я вже говорити не можу, <laughs> то знаєте, я як той пес. <laughs> Ви зрозумієте. От, поки буду з вами розмовляти, можете вільно мені писати, я буду дивитися ваші запитання, буду відповідати на них. А зараз хочу розказати вам про, ну, ще трошки про джетлаг. Начебто, знаєте, така не є поширена тема, її, скажімо так, вона йде під запит. Якщо є люди конкретні, які знають, що мають перетинати часові пояси, і не менше трьох. От, тоді, тоді для них це є реально актуальним. Не менше, чому не менше трьох? Тому що е, зараз в цих умовах, в яких ми живемо, так, ми ж дуже швидко пересуваємося е, поїздами, авіа, от, і відповідно нам потрібен певний час на адаптацію. І рахується, що е, одна година зсуву, вона проходить адаптацію, ну, людина проходить адаптацію приблизно один день. От. Якщо м, брати до уваги колись, так, минулі роки і так далі, джетлагу як такого не було. А чому не було? Чим пересувалися люди? Тоді не було літаків, тоді не було поїздів. Тоді люди пересувалися е, на конях, на возах, пішки. Тобто, ну, це швидкість равлика, грубо кажучи, в порівнянні з тим, що зараз. Правда, ну, один конь не може <laughs> дати вам ту швидкість, як дає літак. От, і тому е- зараз таке поняття джетлаг, воно, до речі, досить нове і свіже. От, люди до нього звикають. Е- багато хто, до речі, навіть не знає, що це таке, і це є нормально. От.
Е, бачите, на власному досвіді я вже знаю, що це. От, можу розповісти, але я рухалася в напрямок заходу. Я вибрала кращий оцей момент, тому що якщо рухатися на схід, це значно тяжче, тому що в тебе день коротший. От, і ти, грубо кажучи, якщо вилітаєш там дванадцятій годині, та тобі летіти десять годин, а ще додай там плюс, тому що ти десять годин летиш, а який зсув в тебе? Зсув може бути не п'ять годин, в тебе може бути там зсув шість годин і так далі. От, і в мене є знайома, <coughs> може пам'ятаєте, я якось говорила вам про те, що е, мені цікаво довідатися, хто перетинав ще більші е, оці м, часові е, пояси і як адаптовувався, особливо ті люди, які їхали по роботі. От, у мене є така знайома, е, вона е, минулого року виїхала з Нідерландів у Штати. І ми з нею не спілкувалися кілька місяців. А потім я їй пишу, типу, як справи? Як ти? От, і вона мені написала, що, каже, не повіриш, ну це повна срака. Каже, що таке? Каже, місяць повністю вилетів в трубу. А чому? Тому що все те, що, знаєте, ми читаємо в книжках, це ж все, це ж ідеально, типу, як має бути. А якщо брати з життя, так як ми живемо, що ми робимо, ми ж не робимо все ідеально по книжці, ну навіть я. Ну погодьтеся, ми ж не є роботи. От, ми стараємося, ну, прагнути до ідеалу, до, до того стану, який ми хочемо. Так от, що вона розповідала про те, що е, вона приїхала е, в Штати, це різниця, дай Боже пам'яті, дев'ять годин, по-моєму. І вона каже, я прилетіла і на наступний день одразу пішла на роботу. Така просто була домовленість. То вона каже, в мене голова була як баняк. По-перше, я, каже, не встигла речі розкласти, толком поспати, вранці ти вже біжиш на роботу. На роботі ти ж адаптовуєшся, ну добре, вона знає добре англійську мову, тобто мовний бар'єр в даному випадку, в неї все окей, типу там проблем не було. А уявіть собі багато людей, які приїжджають за кордон, вони мови не знають. І для них це така, знаєте, така напруга, така емоція в тебе реально, ну в тебе, в мене часом, я тут багато спілкуюся з людьми англійською мовою, і я чую, я вже півдня побалакала, я вже не можу. Типу, мені потрібен якийсь певний період часу для того, щоб трошки відпочити, тому що ти ж постійно напружуєшся, ти постійно думаєш двома мовами. А буває в мене і таке, що я розмовляю одночасно чотирма. Це ще більша напруга. От.
І вона розказувала от такі от моменти, каже, ну, саме перше, що в неї було, це вона зразу пішла на роботу. Чому місяць вишибло з життя людини? Вона каже, я ходила як зомбі. По-перше, це треба було привикнути до цього режиму. По-друге, в них зміщення не тільки по годинах, в них зміщення йде в сезонах. Тобто, е- вона якось так, зима закінчилася, настала весна, вона поїхала туди, а там зима почалася. Вона каже, це якийсь дурдом. Каже, тільки з холоду і знову в холод. Це, це і ти ще мусиш знову пройти от цю зиму. Повторно. Мені було так і шкода, ну, але нічого, зараз адаптувалася, все гаразд. Але в людини вилетів місяць. Ось вам поняття джетлаг. Що це таке? Е, взагалі, взагалі, в чистому вигляді джетлаг, що це таке? Він по... Е, Господи, він застосовувався раніше тільки для позначення того, що люди перетинають часові пояси, от, ну, за допомогою літаків. От, і в них от це потім починається розбіжність, та, свого ритму циркадного. Я вам колись розказувала, що таке циркадний ритм. Це те, що задає наш, наш внутрішній біологічний годинник. У кожного він нас свій. І ми, по суті, ми не є всі одинакові, ми відрізняємося. І приблизно у нас є чотири типи, чотири типи. Або хронотипи нас ще називають. Так, кожен з нас це є певний вид хронотипу. І є ще п'ятий, який взагалі ні в яку категорію не входить, це те, що я говорила, це ті люди, які мають проблеми зі здоров'ям, от, або ті люди, які не сплять зовсім. От, тобто фатальна інсомнія, ці люди довго не живуть. От, ну менше з тим. <clears throat> Про джетлаг. І е, якщо про нього говорити, це ж ти перетинати часові пояси можеш і поїздом. Поїздом, відповідно, швидкість менша, значить, адаптація буде йти швидше. Е, орієнтуйтеся, що одна година, взад чи вперед, це ваш один день, який е, організм у вас буде відчувати якийсь певний дискомфорт. Е, що можу я точно сказати з того, що я відчула, е, коли йшло п'ять годин назад? Було мені дуже класно вставати вранці, дуже добре. Я навіть дуже добре висипалася, мені здавалося, що начебто забагато. А от коли лягати спати, оце в мене був, це була жесть. Тобто шість вечора я вже вирубувалася, я хотіла спати. І в мене получився такий відпочинок безалкогольний. <laughs> Можете мені поспівчувати. Тобто практично алкоголю ніякого. Я і так, ну, скажу так, багато не п'ю, але знаєте, хто хочеться, там келих вина чи коктейль собі, відпочити. Е, вранці що не хочеться, бо ти, ну, блін, не хочеться вранці. В обід не хочеш, бо жара, а вечором хочеш сьорбнути е, чи того шампанського, чи вина, ну там напої дуже хороші були.
А ти не можеш, бо ти спати хочеш, тебе вирубує. От, тобто, якщо нап'єшся алкоголю, то е, я не пам'ятаю, чи я розгортала цю тему. Е, дуже багато думають, що якщо п'єш алкоголь, е, то він сприяє сну. Ніфіга. Е, він не сприяє сну. Точніше, не так. Е, він посприяє вам, типу, як снодійне, заснути. І першу половину ночі ви можете спати дуже добре. Але десь так з першої, другої години ночі, максимум третьої, ви почнете крутитися, вертітися в ліжку, вам буде недобре. <laughs> Ви можете це навіть проспати всю ніч не відчути, але це м- потім будете відчувати на ранок, буде не то. Десь колись там, знаєте, там накидатися, окей, але якщо це, знаєте, переводити в рубрику «я п'ю кожен день, бо мені так добре і воно мене релаксує», ні, повірте, не, не, не робіть такого. По-перше, це алкоголізм, е, можна собі випрацювати в будь-якому віці. От. А друге, ви не будете спати. Що це значить, е, що алкоголь робить? Е, це вбиває можливість мозку входити в, в хвилі дельта. Називається дельта-хвилі. Це, до, це глибокий сон. Це якщо ви коли-небудь дивилися оцю табличку, так, як виглядає сон, таке коло. І от є цикли, так, ми за ніч проходимо кілька, кілька циклів. І кожен цикл має свої фази, тобто він ще дрібниться. І одна з фаз – це глибокий сон, тобто жух, ви провалюєтеся. В цій стадії дуже важко людину розбудити. От. Але в цій фазі ви дуже гарно наповнюєтесь, набираєтеся сил, мозок працює, не, не працює, він омивається. Я колись розповідала вам про глімфатичну систему. Просто повністю очищаються оті всі зайві метаболічні домішки, всяка фігня, яка спричиняє хвороби Альцгеймера, деменцію і тому подібне. Це все, це все глибокий сон. Це все туди. І туди же пам'ять. Чого люди кажуть, я не висипаюся і, от, наприклад, проблеми зі сном, я не пам'ятаю того-то, того-то. Типу, те, що було колись там давно, пам'ятаю. <coughs> А те, що було буквально пару днів назад, я не можу згадати. А це все веде до того, що просто з гіпокампа, це така малесенька штучка, яка знаходиться наші, в нашому мозку. За цілий день, отак як от я навіть за вами говорю, вся ця інформація залишається там. А потім вона має переміститися, перебігти вам в довготривалу пам'ять. От. А так як для цього потрібен час, от як для, для комп'ютера, та, щоб запустила, загрузилася якась програма, потрібен час.
І от вам потрібен сон, і вам потрібен повністю весь сон. І е, фаза швидкого сну, де ви бачите сновидіння. Хоча сновидіння ми бачимо у всіх фазах. Просто в самій останній фазі рахується, наче, ну, вже їй, так скажемо, дали оцей момент, що нібито ми бачимо там сни, тому що ми просипаємося, ми їх пам'ятаємо. А все решта, що нам снилось, ми рідко коли. Хіба як це людина прокидається зразу і запитати, що тобі снилося, то може людина відповість, і тут так не дуже. Не менше з тим. Е, про джетлаг. Наприклад, тут, де я зараз перебуваю у Нідерландах, нідерландці дуже люблять <laughs> джетлагом називати все на світі. От, особливо, коли це молоде покоління, і вони там між собою ля-ля-ля-ля, там на вечірку пішли туди, туди, а хтось там між ними просто цю от фразу говорить «джетлаг». І я розумію, що він має на увазі. Він має на увазі, що він не може заснути. Е, не може заснути. Він хоче йти на вечірку, а він хоче спати. От, і він не, він не може піти, типу, ну, не сходиться. Чи нам вони там між собою спілкуються, хто де був, що робив. І коли в них оця нестиковка йде, нестиковка свого ритму з тим ритмом, так, в суспільстві, в соціумі, де вони перебувають, ну, не сходиться. І вони це називають джетлагом. Тобто, ну, це, по суті, теж має місце бути. Це наразі, я вам скажу, в книгах, так, мало досліджено, не то, що мало досліджено, цьому мало уваги приділяється. Можливо, з часом буде більше. От. Ну, наразі я теж, скажімо так, сторонник тої думки, що джетлаг – це не співпадіння вашого ритму з тим ритмом, де ви перебуваєте. От, це і їжа, і так далі. Як він усувається? Ну, дуже впливає на це світлотерапія. Є таке, мені це подобається. До речі, я розповідала, що в мене тут є лампа, і мені сподобалося проводити терапію світлом. Це дуже класна штука. От. І друге, е- мелатонін. Це взято не, не просто так. Навіть є такий е, сомнолог, він е, всесвітньо відомий Майкл Бреус, можете його теж почитати. От, і він гарно розповідав, і я теж завдяки йому е, прочитала такий документ. Це документ НАСА, е, для, е, який був розроблений для керівництва астронавтами. Тому що, щоб ви розуміли, е, коли астронавти там, Літають, в них немає такого, як в нас, схід-захід сонця один раз на добу. Вони бачать це сонце, схід та захід, якщо я не помиляюся, не менше п'яти разів на добу. У них там повна срака з цим, <coughs> повний дезинхроноз, вони не можуть спати нормально. У них реально проблеми з цим. І воно досліджувалося. Досліджувалося багато-багато. Там, боже, там стільки тексту я вам не передам. І це ж з англійською це перекладати. Ну, коротше, якщо коротко, я вам розкажу так тезисно. І реально, якщо навіть НАСА це розглядало, і це реально, це все задокументовувалося, це наукова праця, і згідно цього взято, і от оце, от, навіть те, що я попередньо вам сказала, так, чим можна лікувати десинхрон, е, оцей джетлаг? Світлотерапія, мелатонін і багато іншого. На що взагалі ем, вони брали до уваги? І що вони виявили, що є най, найважливішим в даному випадку? Це перше, це цикли відпочинку та активності. Е, як би це не було смішно, такі прості речі, так? Ми любимо усложняти, але все набагато простіше. Скільки часу ти реально відпочиваєш і скільки, скільки часу ти віддаєшся роботі. Це має значення. Навіть коли в тебе отаке от перепади туди-сюди, ні туди, ні сюди. І, до речі, приблизно з такими речами в нас тепер починають скаржитися хлопці з передової, особливо якщо вони в бліндажах, вони ховаються. В них там, ну, під землею, ви розумієте, <coughs> в них, в них там штучне світло, чи немає світла, чи погане освітлення. І є два в одному. Або в когось світла перевалює забагато, тобто він йде на роботу день, він спускається внизу і там світло день. А є такі, що навпаки кажуть, я йду на роботу ніч, я повертаюсь на роб... з роботи і вже ніч. І е, на роботі, де він там працює, там практично теж немає світла. Тобто в них теж оцей повний, ну, повна срака в цьому плані. І що тут, е, це теж все досліджувалося, і що тут треба? А треба працювати зі світлом. Тобто комусь треба збільшувати. Тобто, кому, ну, наприклад, якщо ви замало гуляєте на свіжому повітрі, а є можливість будь-яка, навіть просто висунути свою, як я кажу, свою морду на балкон, будь ласка, побільше, побільше світла, і автоматично ви ще будете мати оцей вітамін Д три. А якщо ні, то, до речі, будете собі знати, вітамін Д три бажано таким людям додатково пропивати. От, ну, але краще в цьому плані ще проконсультуватися з лікарем. Але це в більшості випадків так воно і є, в переважній більшості. От. А комусь навпаки світла того забагато, значить треба що придумати? Треба придумати, як від того світла рятуватися. І саме просте, що вам може прийти на думку, це, як би ви смішно не виглядали збоку, але сонцезахисні окуляри – це ваш помічник. Хай сміються, ржуть, але це реально воно допомагає. От. Це перше, що виявили в НАСА, і відповідно це ж перенесли сомнологи для нас, щоб ми могли таким чином рятуватися, звичайні люди. Друге, це, от як я вам тільки що попередньо говорила, так, в астронавтів вони бачать не менше п'яти разів оце от схід та захід сонця. А я вже неодноразово вам говорила, що ми дуже сильно залежимо від сонця. Тобто реально захід і схід сонця на наш біологічний годинник впливає безпосередньо. От, ми від нього залежимо. Просто хтось прокидається разом з сонцем, хтось прокидається до нього, до світанку, а хтось прокидається пізніше. От. Але <coughs> це має значення. От, оце от цикл, так? Світанку і заходу сонця. Що ще дуже важливо, я неодноразово наголошувала на тому, що люди, е, я теж не любила снідати, але привчіть свій організм до того, що треба щось туди закинути. І бажано протягом години часу з моменту, коли ви встали. Закиньте що-небудь. Що-небудь, це може бути, я не знаю, два горішка. Це може бути один помідор. <coughs> Щось. Ну, краще щось поживне, щось таке хороше. Не цукерку, а ну, щось нормальне там, не знаю, завезіть в себе вдома мед. Він самий-самий хороший, самий надійний. Принаймні для українців це точно е- номер один, must have, особливо якщо це натуральний, а не куплений в магазині і там сплошний цукор. Ні, я говорю лише за натуральний мед. До речі, був навіть такий момент, поки спало на думку, думаю, зразу розкажу вам. Е, був момент, коли, е, ну, це називається підслухано, але це не підслухано, не підслухано, тому що двоє стояли біля мене і розмовляли між собою, дві жінки. І от одна з них е, намірена була йти здавати аналізи вранці, і вона просто забула, що вона має йти здавати аналізи, і взяла вранці, е, з'їла мед. Ну, я її не знаю, цю людину, це просто чужі люди, я просто це почула розмову. І вона каже, я не знаю, що мені робити, які аналізи покажуть, чи буде забільшений рівень цукру. І мені теж стало цікаво. І я попиталася, потім людини, яка, ну, має, скажімо так, дотичне відношення до, до меду, до бджолярства. І каже, ну, а дійсно, якщо люди вживають мед вранці, так, ложка меду натощак, запита водою, чи буде воно впливати на результати аналізів? От. Ну, знову ж таки, стовідсотково е, я не можу погоджуватися, треба теж в когось ще до, допитатися. Але що я почув? Як людина сказала, якщо цей мед дійсно натуральний, він не вплине на ваші результати аналізів. Ось. Що ще я хотіла вам сказати? Ще такий один момент, який вони досліджували, і я, до речі, була дуже здивована, тому що я не очікувала від того, що НАСА будуть це досліджувати. А це конкретний вплив простору, простору, де ми знаходимося, на тривалість сну і на структуру сну. То, що я вам казала, тривалість сну, скільки ми спимо, так? Тобто, ну, по суті, не менше восьми годин добре спати. Ну, сім-вісім годин на добу. <laughs> Не раз на тиждень, народ. Бо хтось каже, можна так спати три рази на тиждень. Я кажу, добре, ви ще так харчуєтеся три рази на тиждень, і ми з вами поговоримо там через тиждень, через два, <laughs> розкажете, як ви почуваєтеся. От, тобто кожен день. Так голос сідає. Ем, <clears throat> вплив простору. А це реально має значення. А подумайте логічно, якщо ви знаходитеся в якомусь приміщенні, так? Е, якщо це, наприклад, зйомна квартира, уявіть собі, що вона вас, ну, просто там виносить мозок. Вона вам не подобається, особливо ваша спальня, в якій ви спите. То як ви будете там спати класно? От вам вплив простору. Е, на структуру сну. О, дуже вітер здійнявся. Я сподіваюся, мене чути. На структуру сну це те, що я вам говорила, що ми спимо циклічно. От, тобто має бути. А для того, щоб спати циклічно, це треба дотримуватися усіх цих елементів. Їсти, фізична активність і багато-багато інших моментів. От, по суті, саме основне я вам сказала. Наостанок, що вони ще, до речі, переглядали НАСА, так, на своїх астронавтах. Всі показники знімалися всіма можливими енцефалограмами. Це було і електро, і кардіо, і міома, і, боже, як вона називається, окулограма.
все, що тільки можна, і інші пристрої. От, тобто таке поняття, як актиграф, там, <laughs> ні, це, це вищий порядок. От, вони це досліджували, і плюс вони досліджували рівень кортизолу. То то, про що ми говорили вже з вами неодноразово. Кортизол. Це те, це, це гормон, який безпосередньо е, виробляється в організмі, так, на якусь реакцію. От, бо тому що, але кортизол, ви знаєте, він може бути не сам по собі, там знову ж таки може піднятися рівень адреналіну, норадреналіну і, і багато інших показників. От, тому бережіть себе, от, будьте здоровими, в разі чого я завжди в директі. От, е, питання є завжди у вас, пишіть, буду відповідати. От. І рада була з вами порозмовляти. Вибачайте, довше не можу, бо чую, голос сідає. Все, обіймаю вас. До зустрічі!